За майже місяць з початку старту роботи сервісу «Я ветеран» в центрі «Віза» його фахівці та фахівчині вже надали сто сорок послуг, з яких сімдесят вісім – це консультації, соціальний та правовий захист, підтримка родин військовослужбовців, медичне обслуговування, питання приватної власності та власної справи. Спектр питань, що цікавить захисників та захисниць, досить обширний.
Основними запитами від військових членів їх родини були такі, як надання безкоштовного харчування діткам в дитячих садочках та школах нашого міста, надання путівок на оздоровлення в дитячий табір, видача довідок про направлення на безоплатне зубопротезування та виготовлення і ремонт зубних протезів, державна реєстрація припинення підприємницької діяльності фізичної особи-підприємця, державна реєстрація права власності на нерухоме майно, взяття на облік громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Міська влада Кривого Рогу надає всю необхідну підтримку мешканцям міста в часи військового лихоліття. Так, в рамках програми «єОселя» місто буде повністю компенсувати відсоткову ставку Державного Ощадбанку за іпотечним кредитом. Цією опцією можуть скористатися військовослужбовці, лікарі, педагоги та науковці.
З першого дня, як ця програма з'явилася, дуже активно показують позицію по підписанню і максимальному сприянню цієї програми. Тому велике дякую. Я дуже впевнений, що мешканці Кривого Рогу вже з завтрашнього дня зможуть отримати гарні послуги і у цьому приміщенні ЦНАПу, і в інших відділеннях Ощадного банку міста Кривий Ріг.
ЦНАП «Віза» надає вже більше п'ятисот шістдесяти послуг, якими щоденно користуються більше двох тисяч замовників. Механізм компенсації відсоткової ставки за рахунок міського бюджету в рамках програми «єОселя» – нова послуга, яку пропонують увазі криворіжців.
Мешканці нашого міста, такі як воєннослужбовці, медичні працівники, освітяни, науковці, мали можливість брати іпотечне кредитування по три відсотки. Кредити даються на двадцять років, і тому це дуже важливо. І я вважаю, що таке починання підтримує і Ощадбанк, і депутатський корпус.
Останні привітальні слова і ось меморандум про тісну співпрацю міської влади із Ощадбанком підписали обидві сторони.
Так. Так що.
Спеціально для зручності претендентів на оформлення іпотечного кредитування в рамках програми «єОселя» просто в головному офісі ЦНАПу «Віза» можна буде отримати фахові консультації з усіх питань. Детальні умови даного різновиду кредитування можна дізнатись на офіційному сайті програми «єОселя». Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.